Тема сьогоднішнього ефіру у нас автоматизація бізнесу з мобільним додатком. Я сьогоднішню тему розділю на два, на дві частини. Перша частина – це буде мобільний застосунок і мобільний додаток для бізнесу, які переваги, і мобільний застосунок і додаток для ваших клієнтів, які тут переваги. Я хочу це спеціально розділити, тому що багато хто приходить з кільками, ну, з багатьма питаннями в рамках того, а що ж робити, і, і навіщо мені там мобільний застосунок, для чого він мені, які задачі я хочу вирішити і так далі. Я хочу сьогодні розділити це на дві частини. Перша частина, ми поговоримо саме для ваших клієнтів, розпочнемо з цього. Друга частина – це для бізнесу. І розпочнемо з ваших клієнтів. Давайте ми представимо, як кожен бізнес працює. Кожен бізнес хоче, щоб йому, його клієнтам було суперзручно, суперкомфортно, щоб його клієнти давали круті, класні е, там продажі робили і так далі. Але більша частина клієнтів, е, навіть бізнесу, да, не розуміє, за допомогою чого. Хтось любить там давати, е, я не знаю, там старими методами, да, працювати, там з смс-розсилками, хтось хоче працювати там і скидати там на емейл почту, хтось працює ще Excel-ками, старими скидає це в Viber і так далі. І клієнт в нас в Україні, клієнт супер балований, да, супер такий він прям е, хоче щось е, швидко зараз е, і, і сервіс, дайте мені сервіс. От в кого такі клієнти, якось там прокоментуйте або поставте е, там сердечки, що, ну, що у вас так, така ж сама історія. Що ваш клієнт зараз і наш клієнт зараз – це клієнти, які хочуть крутий класний сервіс уже сьогодні, а не десь завтра, післязавтра, через рік. І тому сервіс в Україні, робота в Україні бізнесу, вона прям дуже круто розвивається, вона прям супер, супер крутий там і розвиток, супер круті підходи, супер круті технології і так далі. І тут я хочу, щоб кожен з вас зрозумів, що як можна ще, задав собі питання, як можна ще зробити так, щоб ваш клієнт був, отримав такий вау-ефект, щоб він, приходячи до вас, е, вибираючи між вами чи конкурентом, вибрав вас, за рахунок чого це може бути. І це може бути за рахунок якихось інноваційних підходів, за рахунок якихось крутих ай ті-рішень і за рахунок того, що клієнту буде зручно з вами працювати. Жодному клієнту не зручно, якщо він хоче там щось перекусити, а ви працюєте до шостої години, а він приходить пів сьомого, він уже не може вас нічого замовити. Або, наприклад, якщо йому потрібно там щось доставити, а ваш відділ продажу працює до шостої години, і вже він не може, ну, телефонує, а там уже нема до кого. І, звичайно, він піде до того бізнесу, в кого є, в кого хоча б на годину довше працює, е, працює відділ продажу.
До чого я це веду? Я це веду до того, щоб кожен з вас зараз задав собі питання, що я в своєму бізнесі можу зробити таке, щоб воно дійсно було набагато якісніше для моїх клієнтів. І от з цієї позиції я, як власник сервісу SalesBox, завжди думаю, як мені зробити сервіс таким чином, щоб він був суперзручний для клієнта, для вашого клієнта, для кінцевого споживача, щоб ваш клієнт був суперзадоволений. І знаєте, нам це вдалося. Нам вдалося зробити так, щоб ті бізнеси, які працюють і можуть обслуговувати клієнтів двадцять чотири на сім, вони і це робили, щоб клієнти могли двадцять чотири на сім робити замовлення, щоб клієнти могли двадцять чотири на сім оплачувати в онлайні, щоб вони могли двадцять чотири на сім просто переглядати ті товари, які у вас є. Це також дуже суттєво. Також ми зробили таким чином, щоб суча-, ну, щоб цей мобільний застосунок для ваших клієнтів був суперякісним, щоб він був, ну, віртуально, візуально зрозумілий, да? Щоб він був, скажімо так, візуально привабливим для ваших клієнтів, щоб він був, ну, як кажуть, ну, як це слово зараз підберу, е, прямо, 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 прямо не те, що інноваційним, да? Щоб він був прямо, от, працював от зараз, то, що зараз актуально. І от наша задача як компанії розробляти для вас, для ваших клієнтів такі от додатки. Для чого це потрібно взагалі? Які, ну, що ми робимо таке, що клієнт каже ваш вау? Ну, по-перше, це те, що він може бачити всі товари. Причому вони виглядають якісно, вони виглядають класно. Тому, коли я кажу нашим клієнтам, бляха, генеруйте класний контент, робіть класні фотографії, заливайте класні фотографії, тому що контент продає. Не те, що ви там собі придумали, що от і залию що-небудь, аби було, тому що все одно його ніхто не бачить. Ніхрена. Тут історія інша, тут контент продає. Чим якісніше у вас контент, тим більше у вас продажів. Ідемо далі. Друге, це, звичайно, робота двадцять чотири на сім. Сервіси працюють двадцять чотири на сім і, відповідно, ваш клієнт може робити замовлення навіть коли йому зручно, а не тільки тоді, коли ви працюєте. І це велика перевага. Третє, це, звичайно, прийом платежів онлайн. Це те, що автоматизує оцю велику, великий головняк того, як же ж забрати гроші у клієнта. А коли ви отримали гроші, вже набагато легше трошечки чувствуєш себе і відчуваєш. От, тому мобільний додаток – це в першу чергу зручність для ваших клієнтів. Те, що вони можуть зробити замовлення, можуть оплачувати, ну саме цікаво. Це я вчора спілкувався з одним із наших клієнтів, який розробляє супер унікальну технологію. Ми скоро її представимо на а, нашому саміті в квітні. А от, але фішка в чому? Він каже, дивіться, ви розробили крутий інструмент, ви розробили крутий підхід, ви зробили систему лояльності бонусну.
яка опережає, ну, скажімо так, свій час. Да? Тобто багато хто в бізнесі до сих пір використовують знижки. Хоча всі кайфують від кешбеків. Ви, ви себе можете поставити на ту сторону, да, ну, і, і коли вам нарахують кешбек, набагато це прикольніше, чим коли ви просто отримуєте знижку. І що вас більше втримує в бізнесі? Ви завжди повинні думати таким чином, що мене спонукає залишатися з тим бізнесом, з іншим бізнесом, не моїм, а з іншим бізнесом. Звичайно, це можуть бути кешбеки, звичайно, це можуть бути якісь промо-акції, звичайно, це може бути якесь ставлення. Навіть в нас, коли в наші клієнти до нас приходять, вони бачать інше відношення, вони бачать іншу лояльність, вони бачать клуб, в якому ми сидимо, розбираємо, як працювати з бізнесами, як їх запускати, які фішки в додатки використовують наші клієнти і так далі. Тому, друзі, перша тема – це саме зручність для ваших клієнтів. Це те, що необхідно вам для себе зрозуміти, чому мобільний застосунок дуже крутий інструмент для ваших клієнтів і чому ваші клієнти будуть е, залишати постійно там, робити покупки, залишатися і скачувати, і скачувати мобільний застосунок. Тепер розглянемо другу сторону для бізнесу. Чому ж мобільний застосунок крутий для бізнесу? Ну, в першу чергу, те, що він може працювати двадцять чотири на сім, а не тільки коли ваші менеджери відкритий ноутбук, там чи запущена якась система, е, система, чи відкритий навіть торговий центр, де ви зараз торгуєте. Ваш бізнес працює двадцять чотири на сім, ваш бізнес генерує гроші. От. Друге, звичайно, це, е, звичайно, це м, в, в рамках конкретно текущої там ситуації, яка є в Україні, відсутність персоналу, відсутність нормальних працівників, це спрощення прийому замовлень. Тому що вам не потрібно зізванюватися з клієнтом, синхронізувати, що ж він там заказав. А ще якщо в вашого клієнта супер такий цікавий акцент, що ви там слово через слово розумієте, ви втрачаєте перший час. Ви втрачаєте величезний час як бізнес для того, щоб робити і приймати замовлення. Мобільний застосунок вам цю штуку автоматизує. Мобільний застосунок робить так, що клієнт сам замовляє все, що йому необхідно, в кількості, яка йому необхідна. І саме прикольно, що він навіть вам її вже оплачує, вам не треба навіть цим заморачувати. Ваша задача взяти, провести, спакувати і відправити. Ну, ми ще до цього не дійшли, в нас ще немає нашої власної SalesBox Delivery, там, яка буде займатися доставками. А, ну, тут, можливо, ми викупимо якусь частину нової пошти і почнемо працювати з ними. Якщо там мене хтось нової пошти чує, чує мої амбітні плани, от, завтра вони прийдуть, скажуть, що SalesBox стає частиною нової пошти. Це було б круто. От, тому ідея, яка заключається, що Вам потрібно для себе зрозуміти, що ви хочете автоматизувати. В першу чергу, це, звичайно, прийом замовлень. Це те, що вже робить, це те, що вже працює. Друге, це, звичайно, зменшення витрат на адміністрування. Вам не потрібна така велика команда, яка буде приймати дзвінки, там щось з клієнтами переписуватися. І мені дуже часто приходять клієнти і кажуть, от в нас є там різні E R P, C R M-системи, які працюють в нас там з Інстаграмом. Нам це дуже зручно, тому що наші клієнти, ой, наші клієнти нам пишуть в Інстаграмі, а наші менеджери сидять з ними переписуються. Це в кращому випадку, якщо у вас такі вже C R M-системи є. У мене є ментор, я в менторстві веду людей, яких цього не було ніколи, які зараз тільки почали це внідряти. Це крута штука, друзі. Але ви повинні для себе зрозуміти, що то не є автоматизація. І то, що ваш сидить один менеджер бідолага, який може опрацювати двадцять запросів, і ви сказали, все, це, це пік. Ніфіга, ви, ви, значить, не працювали в великих навантаженнях. Коли ви собі задасте питання, а якщо в мене буде не п'ять продажів в день, не п'ять продажів в годину, а сто продажів в день, сто продажів в годину, як це буде опрацьовуватися? Я скажу, як це опрацьовується. Це опрацьовується тим, що ваші менеджери там не приймають участь. У вас все, все працює автоматично. У вас клієнт робить замовлення, оплачує, ви просто збираєте, знаєте, як кажуть, це звірятко упаковує шоколад у фольгу і відправляє. І ви так само працюєте. Вам замовлення прилітає, ви просто упаковуєте замовлення і відправляєте. І зараз вам, як бізнесу, потрібно сто відсотків подумати над тим, як же ж зробити так, щоб зменшити оце залежність від менеджерів, залежність від персоналу, щоб ви, ви могли більше, скажімо так, сконцентруватися як власник бізнесу на нових стратегічних баченнях, на нових стратегічних рішеннях і так далі. Розумієте? І, і я знаю, що більшість з вас кажуть, та нам треба, щоб замовлення попадали в наші там системи і так далі. Це круто, це все чудово. Ну для цього є інші там е, ребята, які називаються інтегратори. Для, для них, їх беріть, і вони вам все налаштують. Наша задача як компанії – це отримати швидко, класно, легко замовлення від ваших клієнтів і передати його вам. Тому що коли в вашому бізнесі почнуть появлятися кошти, бабки, коли у вас почнуть появлятися, тоді ви можете робити все, що завгодно. Коли у вас немає нічого, ви голий босий, внідряйте хоч сто сі ар ем-систем, не буде кому працювати в них. І вам не буде можливості в них працювати. Розумієте? Ідемо далі. Що ще? В першу чергу, ну, в другу, в третю чергу, вже тут, тут я вже попу-, запутався. Е, далі, що прикольно, е, мобільний застосунок дозволяє вам покращити комунікацію з вашими клієнтами. За рахунок чого? Звичайно, в нашому сервісі це все в одному місці. Тут клієнт робить замовлення, тут ви йому в чаті відразу пишете якісь коментарі, робите допродажі і так далі.
Ви скажете: "Андрій, ти тільки що нам розказував, що це все можна автоматизувати". Да, ви можете автоматизувати першу частину, упростити. Не потрібно там з клієнтом півдня переписуватися, щоб він купив у вас там якісь штани, носки там чи ще щось. Він сам робить замовлення, ви йому просто вже в чаті можете робити допродаж. І це круто, це дійсно круто. Друге, звичайно, це відправка пуш-сповіщень. Тому що в Інстаграмі там, чи де ви там торгуєте, чи в магазині. Давайте розберемо Інстаграм варіант. В Інстаграмі хто як робить нотифікації про себе, хто як про, про себе нагадує. Да, хтось скаже, ми ведемо активно сторіси, ми виставляємо активно а, рілси ведемо і так далі. Друзі, ну якщо ви ефективно і, і активно це все ведете, ви дуже малий об'єм ваших підписників навіть е, під, ну, типу, даєте їм можливість працювати. Ну, воно інше. Давайте так, воно інше. І ваша задача якраз з Інстаграма всіх перевести клієнтів в додаток. Ідемо далі. Які ще варіанти взаємодії можуть бути? Звичайно, це система, ну, пуш-сповіщення в додатку. Чому? Тому що в додатку ви можете відправляти і взаємодіяти з вашими клієнтами. Ви можете розказати якусь історію про ваш новий продукт. Ви можете сказати, що у клієнта там у вашого там на баланс нараховані якісь бонуси. Ви можете як завгодно взаємодіяти з вашим клієнтом. Ви навіть можете в додатку зробити свій власний блог і вести блог з ссылками на Інстаграм, ті самі рілси, і перекидати аудиторію туди-туди. І це дуже круто. І ви тоді після цього, як почнете комунікувати, взаємодіяти, у вас все стане по-іншому, сто відсотків. Ідемо далі. Ви ще, ви ще зі мною чи, чи ні вже? Як вам ще тема заходить? А то я можу розказувати годинами тут, це моя улюблена штука. Трішки. Ну, да, бачу, що пішли е, лайки у нас аж ні одного. Ну, нормально. Значить, значить, а, ні. Серега, ти красавчик. От е, заходьте до Сергія, Громов Cosmetics, купуйте в нього косметику. Це як продати е, через блогерів. От, от так. Наших клієнтів я завжди рекомендую. Тут є ще також наші клієнти, я їх теж рекомендую. Тому е, всі, хто, всі, хто пишуть, кого я знаю, пожалуйста, звертайтеся, купай, покупайте в наших клієнтів. Скачуйте їхні мобільні застосунки, користуйтеся і робіть кращий світ. Е, так, далі, що ще можна бути? Е, звичайно, це крута штука, я ще раз про нього хочу сказати, це система кешбеків.
Великий бізнес, малий бізнес, всі сидять і думають, що от ми будемо давати знижки. Так знижки це ви дали сьогодні, ваш клієнт про вас уже забув. А кешбек ви дали, і клієнт до вас повертається, тому що в нього нараховані кошти, і він їх хоче потратити. Це психологія просто. І не треба тут зараз нічого придумувати і розказувати, що от це все не так, воно так не працює. Друзі, все працює, це вже перевірено сотнями наших клієнтів, нормальних клієнтів, які роблять кешбеки, які не жлобяться на цьому, які дають не один відсоток кешбеку, а дають десять-двадцять відсотків кешбека. От, тому що коли я починаю якісь там бізнес-розбори наших клієнтів, коли я дивлюся їхні застосунки і кажу, ну come on, давати один відсоток кешбека краще взагалі виключи його. Краще взагалі його не давай. Ну ти ж, кажу, можеш дати знижку десять відсотків, чому ти даєш один відсоток кешбека? Чого ти тут жлобишся? І так не повинно бути. Повинно бути, що ви повинні дати більше кешбека, щоб до вас люди поверталися, щоб вони дивилися і сказали: вау, круто! Тому що кожен кешбек, який ви нарахували, це повернення вашого клієнта завтра, післязавтра, через тиждень, через місяць. І якщо ви це зрозумієте, що зараз за повернення вашого клієнта ви платите сумасшедші кошти, то тоді ви перестанете давати по одному відсотку кешбека. Ви почнете думати, як же з цими клієнтами взаємодіяти. Тому що пошук нових клієнтів – це дуже дорога штука. Дуже дорога. І вона, ціна на клієнтів буде рости. І ви зараз знаходитеся в тій частині, в, якби в тому, в тій воронці, можливо, в, в, на ефірі навіть знаходитеся, де ви для себе повинні чітко зрозуміти, що якщо у вас не буде налагодженої системи роботи з вашими клієнтами, ви через місяць, два, півроку, рік будете платити за кожного нового клієнта дорожче. Тому ваша задача, як підприємців, подумати над тим, що ви можете зробити таке, щоб почати взаємодіяти зі своїми клієнтами. Це, ну, звичайно, це наш сервіс, тому що він для цього предназначений. Я для цього розробляв чотири роки. Я в цій темі варюся більше, ніж чотири роки, саме в темі повторних продажів. І да, є куди ж розвиватися, є що робити, але робити для ваших клієнтів. Тому що коли мені будуть розказувати, що мені треба супер зробити п'ятсот інтеграцій, тому що моїм одному з менеджерів незручно там закази оформляти. Блядь, та хорошо, що вони у вас є. Давайте я скажу відверто. Це дуже круто, коли до вас прилітають стільки заказів, що ваш менеджер їх не може оформити. Чи вам краще, щоб у вас заказів взагалі не було?
Тому я за те, щоб краще ж отримувати закази. І да, якщо там якоїсь інтеграції немає, ну і фіг з нею, ви тут бабки получаєте, та наймете ще собі на півтора чоловіка більше. Ну ви ж вже ж тут починаєте взаємодіяти, ви тут же починаєте получати прибуток. І я про це, я про те, що ви вже так повинні думати. Розумієте? Далі, що ще може бути цікавого? Багато хто з наших клієнтів, до речі, не використовує такі штуки, які називаються аналітика. От, от взагалі не використовують. Вони не розуміють, що в них відбувається. Вони не розуміють, як рухаються в них клієнти. Хоча ми ці всі там повід, ну, якби, события, да, ми їх всі від, відслідковуємо, і, і бізнес їх бачить вживу. Він може бачити, дивитися, що робиться, які товари переглядають. От, але цього не роблять. Чому? Тому що ну, для чого? Для чого йдуть продажі і, і отлично, а там щось продаємо, там ми десь комусь інтегруємо і так далі. От, краще, краще я буду там займатися розвозкою товара, ніж думати стратегічно, з якими клієнтами мені працювати. От. Тому, друзі, я хочу, щоб кожен з вас для себе в цьому новому році, в двадцять п'ятому, для себе чітко зрозумів, що майбутнє за повторними продажами. Тому що повторні продажі дадуть вам можливість заробляти на ваших клієнтах, які вже у вас є. Пошук нових клієнтів буде стоїти дорожче, коштувати дорожче. І залучення нових клієнтів буде коштувати дорожче. Тому ваша задача зараз, уже сьогодні, почати думати, як можна там сервіс SalesBox, як можна інші системи зв'язати з вашому бізнесі, щоб ви почали отримувати прибутки, додатково прибутки, щоб ви почали взаємодіяти з вашою клієнтською базою, щоб ви почали працювати так, щоб через рік ви прийшли на такий ефір і тут могли написати: Андрій, дякую. Дякую, що я через рік прийшов до цього. І я вам скажу ще одну штуку, яка мене от прям в, напередодні новорічних цих свят, дуже я прям зациклився, був на стратегії. Да? От, і я почав думати, окей, хорошо, я там стратегічно думаю, як мені цього місяця зробити прибуток, як мені зробити продажі цього місяця. Але потім я, слухаючи одне відос прикольний, мені підказали, кажуть, слухай, а якщо ти ставиш собі ціль на рік, от в тебе через рік має бути ось це, в тебе через рік має бути отак. Що б ти зараз би почав робити, щоб через рік оце все отримати? І я дійсно почав переосмислювати, що в більшості випадків ми знаходимося, знаєте, в такій от гонки. Ми постійно щось шукаємо, ми постійно щось, щось пробуємо, Але щоб рішити локальну проблему зараз. Нема продажів, проблема зараз. Ні, нема продажів, це проблема того, що ти робив весь рік попередній. Це означає, що в тебе не було інструментів, що ти не розвивався, що ти не найняв людей, що ти не почав адаптацію своєї команди. Зараз хтось каже, у мене людей немає, я не можу їх знайти. Так ти ніхрена не, при, не, не, не прибильний, не, скажімо так, не, не цікавий для а, своїх, скажімо так, е, працівників. Тому що керівник, який розвивається, він супер цікавий для працівників. Вони хочуть з ним бути, вони хочуть коло нього бути і хочуть разом з ним розвиватися, розумієте? І тому ваша задача, і навіть результат теперішньої вашої роботи – це все, що було отам, рік назад. І я хочу для себе зараз, я для себе також, я з вами відкрито тут зараз говорю, я для себе також поставив певні цілі, які я маю зараз зробити протягом цього місяця, тому що я знаю, що через рік у мене точно мають бути інші результати. І я хочу, щоб кожен з вас також над цим подумав. Не через місяць ми купимо там, хто там перше, хто мене слухає вперше. Не через місяць ми почнемо працювати з SalesBox. Повірте, тут є ті люди, які сьогодні почнуть, завтра почнуть отримувати перші результати, а через рік вони будуть дуже далеко від вас. Тому що вони вже будуть працювати і з базою, і заробляти набагато більше. От якось так.